Куди це ви?
На багаті села.
Да.
Да. Пісок надо вам?
Ні, мені не надо.
А кому надо?
А я знаю, кому ти його повіз.
Собі.
То вези, як тобі надо.
А от ти, а тобі не надо.
Та на що він мені нужен, твій пісок? Я що, у пісочниці буду сидіти чи що? Дід своїм піском радується, як мала дитина, що в нього пісок є. О, нарциси тільки розцвітать приготовилися, це дуже пізні. А дід як мала дитина. Пісочок йому. Пісок йому. А, та я що його буду тут? Угу, угу.
Яка в мене баба щаслива, їй нічого не надо.
Чого? Та я ж не буду в пісочниці гуляти. Це ти граєшся пісочком.
Чого?
Ти ж
Я б тобі пісочницю зробив би.
не надо мені. пі- Це ти радієш, наче пісок, це, це щось таке хороше. Да?
Ну да.
А,
Робота є мій.
робота дідові є, бо він без роботи не може. Хоч щось та якби тільки чи мазать, чи розтирать. Що-небудь, якби робить, то робить, а? Так і находить.
Ну да.
Все життя мазав, розтирав, толку ніякого. І ще продовжує. Строїлися, <laughs> строїлися. І ще, да.
А воно все время.
І ще надо. І ще надо. Ой, горе, горе. Як воно вже все надоїло. Що ти з ним борешся там?
Щось ламається.
Та постав, коли ти його далеко тягнеш.
До сараю.
Да. О, тут ось постав та. Хтось думає, що вкраде в нього ці мішки. Нікому вони не нужні. Ти цього цемент забери, щоб не лежав на сирому.
Я заберу, а як же?
Піску нічого не буде, а цемент, да.
Да. І цементу не буде.
Будуємо життя. Написано.
Да.
Да, дід будівельник життя.
М.
Так ти хочеш сказати?
Да.
Отож.
О, можна я сяду зверху?
Я не потягну вже, це якби год двадцять назад.
Ні, ти б і не потягнув би, бо воно б і розлізлося, бо те все.
Ти сіла. Ну да, тобі треба більшу цю коляску.
Тачку більше. Ух, диви який.
Воно, бач, коти сходяться десь.
Чого вони сюди всі сходяться?
Котенят ждуть.
А, десь пішла кицька там щось пороситься буде. Як вона мені надоїла, бігала, бігала за мною, поки я її в сарай не закрила. Я їй чимось поможу чи що, мені ніхто не помагав. Привезли, кинули на кровать. Та й, і жди, поки розродиться. А я їй чим поможу. Господи. Ох, з твоїми родами. Так, ну хорош їх возить. Хай возить дід та займається. А що ви тут робите, га? Котики. Котики.
Ага.
Що ви тут робите? А чого ви тікаєте? Я за вами бігти не собираюся. Тікаєте, то й тікаєте. Воно який рижий.
Ох, сідай.
Поїхали, я тобі поможу. Якщо дожену, то поможу.
Золотий ти помощник.
Да, а якщо тільки дожену, так і поможу.
Ге.
Давай, дід. Я не поможу, то Бог поможе.
Та да, я так теж казав.
Да, ото так воно й. Саме лучше.
Поки другий я не заруб, не заділаю.
Ти вже це останнє на сьогодні вже, да?
На сьогодні да.
О, Боже, дід. А це воно надо, да?
В смислі?
Оце роботу робити цю.
А чо не надо? То бачиш, стіна падає.
Да.
Надо, каже, не надо.
То я ж питаюся, може їй не надо робити було.
Давай не надо. Ти чо ж, ти ж бачиш, я підпираю, щоб, щоб кури піддовбали, воно лізе сюди.
Да. Та то кури, то е, дощ забивав вже ж туди.
Та там не так дощ, як кури вигребли.
Греблися під стіною.
Які камінці воно.
Угу.
А тепер буде воно надіжно. Не посунеться.
Угу.
Є хрен гребтися.
Вони будуть сидіти тепер на дорожці, на такій.
Ну, то хай сидять. Та й по болоті ходить оце куди.
Таку їм. Ну да, як дощу багато, то й болото тут.
Я знаю.
А як диви зараз, то наче.
Що тут такі затрати, два мішка цементу піде, то що це.
Та ти ж його колотиш вже щось стільки.
То ж тільки, то це четвертий раз заколотів.
Ну, то це що небагато.
Ну і то що це було? Ну багато.
Зараз зарівняю і буде, і буде той.
Ой, дід, ти находиш собі, та.
А потім другий етап заділаю далі.
Ну там уже менше осталось далі.
Да.
Ти до шкода будеш, аж до кінця його робитимеш, чи як?
Побачу. Та там можна тонче зробити.
Ага, донизу, да.
Отам ступенечкою тако, там тонче я зроблю.
Ага.
Та і все. Ну, зроблю.
Та вже зробиш, як узявся. Диви, щоб воно ж, бо щось на завтра душ передають.
То й я накрию, в мене є чим накрию.
Воно ж так не схватиться.
Рано накрию. До ранку, я думаю, не буде. А поки той, то воно за ніч пришерле.
Та не розмиється вже.
Звісно, я ще що і, і того спланував там.
М.
Понятно, дід планірує.
Ох і дід.
А ще ну, стіна жде, туалет
Стіна, да.
добить. І тоді,
Стіна жде. Ох і жде тебе робота. Вона та находить якось.
а тоді дорожки, отакий вже саме макаром.
Да.
А що? Туди в мене мішок цього тільки пішов.
А коли ти. Та я понімаю, а коли в тебе буде перепочинок?
Ох, не знаю. Післязавтра.
Післязавтра.
Завтра дощ, а післязавтра розсердюся.
І що?
Візьму вудки і піду на ставок, сяду і буду сидіти.
Чого? А тут не можна посидіти на гойдалці?
Чи комбайни. Та то не те.
А,
Там якогось карасика витягну може.
та ну помічтай, да.
Чи ще що?
А вони там є?
Та, та де тут? Є. Щось є. На перший так я сьогодні їхав. Та як глянув, а воно на ставку тихо-тихо, от думаю, зараза, оце б сісти та й посидіть.
Угу. Ох ти бо.
То хіба ж ніколи время цього не найдеш.
О. Ой, Боже.
Наче той.
Время не знайдеш, а роботу завжди знайдеш, да?
Да, а ця робота і робиш, робиш, і ніяк не переробиш.
Мгм, да.
Куди не кинься, щось та надо. Так стільки, так і жизнь проходить, ну, воно ми.
Та й після нас буде надо.
Да, ще й після нас таке, воно все технології, все міняється, все придумують лучше, лучше, а тут уже хоч би по-старому все зробити. <laughs>
Вже по-новому не будемо, хоч би по-старому.
То да, хоч, хоч би воно ту ванну ще ну, до ума довести, хоч як-небудь.
Да.
Будемо шпаклювати, купив мішок шпакльовки, придумаємо той по новій технології попробуємо зробити, щоб бо на плитку це стільки грошей треба.
Ну да.
А так на нас не хватить, заділаємо те.
На всякий случай.
Ох, дід, всякий случай, всякий случай.
То то ж. Тут товчешся, завтра перекинувся. Та й нема. Стільки таких воно случаїв. Робив, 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 робив. Та й осталося все.
Да, вже й нічого не надо, да. Було надо, надо.
Да, та й, та й нічого не надо.
Ох, щось воно сумно так.
Ну, ну, що далеко брать? Колька робив, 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 та й, та й все осталось.
Ну, то таке життя.
То да, так же ж.
Робиш, робиш і.
Да, та й і жить нема коли. А, я- а люди якось е, на цю роботу болти забивають і віддихають.
Та ще й зараз нам таке зробили з нами, що.
То, понятно.
Так, ладно, дід.
Оце такі діла.
Дід, піду я.
Так що, бабу,
Да.
не переживай.
Ой, біжи,
Та ти, тобі це не грозить. Ти,
ні.
ти до цього равнодушна.
Да, як так, то й так. Куди ж ти дінешся?
Тобі.
Куди ж ти дінешся? Не вискочиш же від себе.
О,
Воно щас піду, мене там квітка пустила оті. Пагонці пускає, піду її загорну.
яка квітка?
Та, що я тобі десять разів показувала, тобі все як перший раз, дід.
Та мені
Ай, да.
квітки твої.
Тобі як перший раз, от добре. Так.
Не хочу їй помогти заколотити.
Що я тобі поможу?
Раствор.
Та ну я його вже.
Та я сам бистро, я вже наплутикав.
Да.
Тебе довше просить, як я буду.
Ні, ну я його все одно не потягну. Я пару раз потягну та й покину.
А в молодості, помниш, скільки ти його переколотила?
Нічого я не колотила, хоч раз колотила.
Не колотила, а на роботі.
Ні.
Вимазала стільки, що не колотила. Відра тя.
Не помню я такого.
Да?
Да. Колотила. <laughs> Я так його колотила.
А вам готовий чи хтось?
Не знаю, де ти таке бачив. Так, ладно, дід.
Та я те з кимось попутав.
Не знаю, тобі, тобі. <laughs> Дід, ти не придумаєш.
Склероз старся. Ти ж мене, я забув бухгалтер.
Дід. Ох, і дід, так.
Ай-яй-яй.
Тебе шуточки такі якісь непонятні, я не можу тебе поняти.
Ну то а як? Я сам все не можу поняти.
Да. Ну давай, колоти, пішла я, бо я тобі помагаю, ти без тебе, без мене буде швидше.
Ти, ти мене тільки розлікаєш.
Да, без мене ти швидше його зробиш, бо вже зараз сонце зайде.
Ну да.
Так, пішла я.
Та не сильно йди, так потихеньку.
<laughs> Не хоч мене послати, да?
Потихеньку йди.
Ой, дід, дід. Ой, вже сонце за криші заходить. Що воно? Ну, вже воно за криші скоро зайде. От і день кінець догорає.